Станом на 17 липня загальна кількість заяв про надання компенсації, що надійшли до реєстру, складає 9949 одиниць. Кількість прийнятих рішень органами місцевого самоврядування про надання компенсації 59 одиниць на загальну суму 4 мільйона 876 тисяч гривень. Передано на виплату опрацьованих 260 заяв на загальну суму призначених виплат 18 мільйонів 960 тисяч гривень. 155 заявникам вже перераховано банком компенсацію на загальну суму 9 мільйонів 95 тисяч гривень.
Від вас чекаю, відповідно до термінів, які були названі головами міських та сільських військових адміністрацій. Якщо хтось не вкладається із там об'єктивних причин чи якихось інших по цим термінам, то, звичайно, будь ласка, на ваш розсуд відповідні пропозиції, в тому числі кадрові. Держава надала механізм, ресурс, кошти на це є. Але для мене досить важко зрозуміти, чому на місцях фактично саботується ця відповідно діяльність, да? І люди не можуть отримати компенсації. Я чітко розумію, повірте, там, де замінована територія, там, де потрібно розмінувати, дійти, там, де люди подали заявки, але їх немає на місці, ніхто не може забезпечити доступ. Це все фіксується актами, в тому числі. І ми про це будемо доповідати в Київ. Тому я прошу поставитися до цього вкрай серйозно.